Зараз покажу тобі гаджет, який, ой, боже, врятує тебе від комарів, мух і всіх надокучливих летючих створінь, які тобі так сильно набридають. Це антимоскітна лампа, яка робить двісті всім комарам, мухам і всім надокучливим створінням. Зараз відпочиваємо з друзями на терасі і вирішив тобі записати відео практичного гаджета, який допоможе тобі відпочивати ввечері, а не ганятися з ляпавкою за комарами. Це антимоскітна лампа від компанії Lemfo. три тисячі шістсот ампер годин акумулятори, її можеш взяти скрізь собою, тому що вона портативна. Ультрафіолетове світло приваблює комарів, мух і всіх летючих створінь, і вони отримують заряд позитиву, а ти можеш відпочивати вдома спокійно, не ганяючись за ними. Класний гаджет, який відкрив для себе цього літа, і на відміну від фумігаторів чи липких лент, вона робить мінус всім комарам і не відлякує їх. А отже, якщо в тебе вдома вже є комарі, то вона зробить тобі спокій та комфорт. Працює дуже просто. Комарі, мухи, все, що летить, прилітає і отримує заряд позитиву. Ну а ти просто відпочиваєш. Класний гаджет не за всі гроші світу, який я можу особисто рекомендувати. Електрошок лампа за кращою ціною від нашого магазину. А ще роблю доставочку по всій Україні. Є накладений платіж і гарантія цілий рік. До речі, в лампи є ще режим ось такої підсвітки, що дуже круто, тому що можна взяти з собою на кемпінг, на терасу чи, в принципі, будь-де. Відмінний гаджет, особиста рекомендація на сьогодні один з найкращих. І щоб не використовувати всі ці набридливі фумігатори чи ленти, які лише відлякують мух та комарів, можна ось таку лампу замовити в нашому магазині. Не за всі гроші світу.